Ай, шкода ти така, шкода. Скучав за мною, да? Неділі дві не було. Чи то стільки, 15-16 днів. Фу-фу-фу. Таке все було зелене, так усе. Ай, соплі пішли, слюні. Фу, може, ти бешений. Нарколига. А потім сніг як увалив, і труба повніша. Попортилося багато чого, просто капець. Персик листя скинув і заново наново отростив. Як бачите, ну, я не пам'ятаю, це, здається, два звичайних і дві звичайних груші. Отам точно така же, плодів немає ще. Але гарні. <laughs> Паличками, бачите, позабивав, закріпив. А ця вже трьохрічка, вже четвертий рік. В тому році рік тому ми її садили. Плодів нема, але нарешті гілляка поперла. Конкретно. Поряд з нею садили дві других, одну в цьому кінці города, другу в том. Тут пару грушок є штук. Раз, два, три, чотири. Чотири груші, думаю, хватить. Дрин должен видержать. О, ще бубенець. <laughs> Бубенчик кольоровий, може, щось процвіте і виросте. Гілляки розростуться, там підріжемо. Персики я вже вам показав. Ця сама хурма, і сказав, і вгадав. Стовбури як стоять, 6 штук. Як стояли, так і стоять. За це палки під затіняючу сітку. Перші роки я дивився, їх в теплиці держать, бо воно на сонці тут вигорить. Що тут казати, у нас на сонці персик вигора. 6 хурми, 3 одного сорта, 3 іншого. Посадив, дивлюсь, що прийметься, потім досадю другим сортом. Ну і плюс самозапилення. Жемчужний, двохлетка, 3 штуки. Заказував трьохрічки, прислали двохрічки. Та же фігня з персиками, заказував трьохрічки, прислали двохрічки. З грушами не та фігня. Ну і таке, здається, це два лисих персика. Водичкою полив нормально. Я в шокі. Два десятка величезних ананасок. Ананасок. Одна абрикоса вижила, друга загнулась. Яму викопав, але нічого не посадив в неї. Два п'ятирічних персика, на яких я плювався. Думав, загнуться, здохнуть, але подивіться, як їх попердолило. Трошки води.
Ну і побризкав їх тоді після снігу. Коли то було, вже й не згадаю. Тигидик, тигидик в різні сторони пагони поперли. Кучерявість ми перемогли, бо дивився в сусідів, де не бризкано, то кучерявість, листя красне, кручене, раком бита. М'яком. Дві п'ятирічки відбивають, щось буде. Тут у нас зав'язувались плоти, трьохрічка минулорічна вже 4 роки, і це самий мощний персик, який у нас був. Всі плоди пішли на те саме, як то кажуть, все. Гілляки ростуть на наступний рік, оці б доведеться деякі зрізати. Осипалось листя при морозі і гілляка пуста, їх можна чик-чирік зробити. Та й ці сильно будуть перти, треба буде підрізати. Три лисих персика знову, здається. PF11. То, мабуть, був PF14, це PF11. Не пам'ятаю конкретно. Трошки побило морозякою листячко якесь трошки неприємне. Але молоде вилазе вже хороше. Грушу, за яку я вам казав, треба теж палку забити, прив'язати. Одна, друга. Це минулорічна, отам нова і от он там нова. І це минулорічка, на ній п'яток десяток груш залишили. І їх теж понесло ого-го. Просто краса. От так от, але годі любуватись. Погнали на рибалочку. Та явно ж сидить. Оп! <laughs> Є. Є засранець. Давай, чувак, виходь наліво. Оп, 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 оп. Ми отак відійдемо. Так, а що це ви за мною не ходите? А, у вас ця батарейка сіла. Швидше за все. І він вимкнувся. Я знайшов підсак. З минулого разу його залишив. І підсак тепер смердить, як не знаю що. Від того амура мертвого. Називається «Нащо ти його рипало?» Воно там собі лежало спокійно, гнило. Оп. Сазани пішли минулорічні. Вони не круглі, як те, що за... Ей! <laughs> Як те, що завезли в цьому році.
Так, коропів я в підсак уже накидав просто капець. За нижню губу. Та ще й так потужно. Такий кіло 700 з виду. Упругий. Сили в нього хвата, мучать не будемо. Якщо рибу треба відпустити, то бажано по мінімалки. І так достається. Даже буває, щуку вроді нормально зловив, зябрі не зачепив. Отпускаєш її, а вона галюни лове вдоль берега і думаєш, виживе чи ні. По ідеї, должна вижити, бо бува з такими раненнями бойовими ловиш щуку. Погризяна вилами, побита. Через сітку прорвана. Що думаєш, як воно тільки виживає? Умудряється. Як то кажуть, вопреки. Кастмастер. Крайній дрин лове нормально. До речі, був його закидав, каша вилетіла з кормушки. І тим паче, здається, це я його перезакидав. І тим паче рибку дістав, бо у пружині все одно щось осталося. А от з флетом таке може взагалі ні разу не проконать. Бачите скотч? Нет, сер. <laughs> Однак одна каліка сьогодні наступила. 2 роки без проблем, і тут тобі на. Вирішив наступити на підсаку.